Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу і запрошую на анонс акції в магазині А Т Б з шостого по дванадцяте включно листопада. Вже завтра знижки в магазині А Т Б, а знижки до п'ятдесяти відсотків. Починаємо, як завжди, із м'ясного відділу. І, як завжди, буду показувати регулярну ціну і буду озвучувати ту ціну, яка йде зі знижкою. Починаємо із ковбасного відділу. Зі знижкою буде шинкова палочка п'ятсот грамів. Зараз її регулярна ціна, бачите на екрані. А зі знижкою сто три гривні сімдесят копійок. До пюрешки чотириста п'ятдесят грамів першого сорту. шістдесят гривень, знижка сорок відсотків, зверніть увагу. Своя лінія, австрійські сардельки з м'яса птиці. За сто грамів сімнадцять дев'яносто. А цього разу буде в акції рулет курячий, своя лінія, ціна також за сто грамів, двадцять одна гривня шістдесят копійок. Від торгової марки Глобино салямі італійська, ціна за сто грамів сорок дві гривні. До речі, поки ви дивитесь анонс акцій в магазині А Т Б, можете собі щось занотувати у свій записник і вже прийти в А Т Б а, завтра, не бігати по магазину, а придбати те, що вам потрібно за списком. І хто новий на каналі, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нових акцій. Ковбаса своя лінія, вершкова варена, пакування чотириста грамів, шістдесят сім гривень вісімдесят копійок. Крабові палички, сніжний краб, водний світ, двісті грамів охолоджені. А в акції п'ятдесят гривень, зверніть увагу, дуже хороша знижка зараз буде. Від своєї лінії паста креветочна та сьомгою сто вісімдесят грамів. Зі знижкою сорок гривень, також зверніть увагу. Сьомга, своя лінія сто вісімдесят грамів, шматочок а, на шкірі зі знижкою сто шістдесят п'ять. Також в акції буде сьомга, а, ось такі шматочки риби, сто грамів, також своя лінія і зі знижкою сто гривень. Від торгової марки Глобино мюнхенські ковбаски для гриля, пакування шістсот грамів, вісімдесят чотири гривні зі знижкою. Від торгової марки «Три ведмедя» пельмені фірмові з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів, додатково п'ятдесят грамів тільки в магазині А Т Б. Ціна зі знижкою сто двадцять дві гривні. Три ведмеді, вареники з картоплею вісімсот грамів. Зі знижкою сорок дев'ять гривень, також хороша ціна. І також в акції будуть три ведмеді з картоплею та грибами вісімсот грамів, п'ятдесят шість гривень.
М'ясо креветок, своя лінія, пакування чотириста грамів, в акції сто шістдесят вісім. Цього разу буде дві піци в акції в магазині А Т Б, чотири сири та прошуто, пакування триста шістдесят грамів та триста двадцять. сімдесят сім гривень чотири сири, прошуто дев'яносто чотири. Зі знижкою буде а, овочі для смаження, суміш своя лінія та італійська чотириста грамів, також своя лінія, акційна ціна п'ятдесят гривень. Хто хоче себе ще потішити морозивом, Монако, полуниця та тірамісу п'ятсот грамів зі знижкою сто п'ять гривень. Зверніть також увагу. А цього разу буде масло від Ферма, шістдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, шістдесят одна гривня. Ну, як завжди в акції, крем-чиз від Deluxe, і трави, і класичний, пакування сто сімдесят п'ять грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. В акції йогурт а, карпатський, без цукру, безлактозний, триста грамів, Галичина, двадцять дві гривні. Цього разу буде в акції сметана від Молокія, п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять чотири гривні. Йогурт Галичина, карпатський без цукру, п'ятсот п'ятдесят грамів, в акції тридцять чотири гривні сорок копійок. Галичина карпатський, ягідний мікс, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кисломолочний сир своя лінія, п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят гривень. І жирністю дев'ять відсотків п'ятдесят шість гривень. В акції пластівці від Deluxe, пакування п'ятсот грамів, дрібнозернові, тридцять п'ять п'ятдесят. В акції буде Фанта та Спрайт два літри, тридцять шість гривень. Оболонь Ситро, також два літра, двадцять шість гривень тридцять копійок. Від торгової марки Біола полунична та ківі два літра, двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Зверніть увагу, Знаменівська буде в акції чотирнадцять гривень, сильно газована, тут два літра. сорок одна гривня Бьорн півлітровий. Біола, нектар томатний гострий, літровий, сорок гривень. А знижка на Хортекс, ціни по а, п'ятдесят три, шістдесят, шістдесят три гривні. Тобто знижка двадцять п'ять відсотків. Шоколадна гранола від Акса триста тридцять грамів, шоколад та фрукти сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок.
Хто давно не тішив свою малечу Барні, зараз в акції п'ятдесят п'ять гривень. Батончики своя лінія будуть по вісім гривень. Роар. Ой, моя улюблена мілка буде зі знижкою. Зараз скільки вона? сто вісімдесят чотири. А зі знижкою буде сто двадцять дві гривні. Подорожчала також мілка, бачу, дуже подорожчала. А від Millennium шоколад а, з мигдалем. Уся лінійка з мигдалем сто грамів. сорок сім гривень п'ятдесят копійок в акції. Цього разу будуть цукерки на вагу червоний мак, а від Рошен за сто грамів двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Обов'язково також візьму. Але, мабуть, треба йти в перший день. тридцять дві гривні ем енд емс. Ну, а як же без кетчупа? Королівський смак, кетчуп до шашлику та лагідний двісті п'ятдесят грамів зі знижкою вісімнадцять гривень. п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок ананаси шматочками у сиропі, своя лінія, вага п'ятсот шістдесят грамів. Від торгової марки Море Сардина сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Кілька з квасолею двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Свинина а, тушкована. У нас була дегустація на каналі, хто дивився. Якщо я не забуду, поставлю посилання, можете перейти подивитися. Родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів, вісімдесят гривень сорок копійок. Давно не було знижки на майонез і на перепелиних яйцях. Королівський смак п'ятсот грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Королівський смак, чудовий майонез, також п'ятсот грамів, сорок гривень тридцять копійок. Зі знижкою будуть чіпси, а, своя лінія, пакування сто десять грамів по двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Ще забув вам показати цукерки, ходіть. Зі знижкою будуть цукерки «Зоряне сяйво» від Світоч, ціна за сто грамів двадцять чотири шістдесят. Сир Звенигора сметанковий та звенигородський сто шістдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень. Акція буде подовжена на смаколики для людей. Зараз, до речі, підемо подивимось, чи є щось для пухнастиків в акції. Так, стояти. двадцять шість гривень. До речі, хороша ціна, я їх купував, мені сподобався цей чікен бекон.
Чіпси в тубусі сорок гривень. А знижкою чай Ловаре, а, чорний, чорний з бергамотом та зелений. Пакування йде по двадцять чотири фільтр пакета. В акції тридцять п'ять гривень. Так, хто полюбляє фруктові з квітковими ароматами, цитрусових, також по двадцять чотири пакети Ловаре. Зі знижкою тридцять сім гривень двадцять копійок. Чай чорний, розумний вибір, сто вісімдесят грамів, байховий дрібний, сорок п'ять гривень. В акції чай Грейс, чорний з бергамотом та альпійський букет, двадцять сім пакетів, тридцять шість гривень будь-який. Кава Якобс Монарх, пакування двісті грамів, триста п'ятдесят п'ять. Зі знижкою Якобс Еспресо, сто двадцять гривень, двісті тридцять грамів. Зі знижкою чорна карта сто двадцять грамів, сто двадцять три. А велику можна придбати за двісті п'ятдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Також зверніть увагу. Також чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів та для турки двісті п'ятдесят грамів. Одинакова ціна і на ту, і на ту. сто двадцять одна гривня. Напій Оболонь джин нуль п'ять, двадцять вісім гривень. Зі знижкою Саммерсбі сорок п'ять гривень. Пиво Гараж сорок три. Лише двадцять гривень буде Оболонь світле у пляшці. Чернігівське світле два двісті. Акційна ціна п'ятдесят три. Опілля літр сто світле тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Також зі знижкою буде пиво Титан міцне тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Карлінг чотири баночки. Акційна ціна дев'яносто п'ять гривень. Напій на основі рому двісті тридцять дві гривні. Віскі Сер Едвардс нуль сім двісті п'ятдесят гривень. Шабо три зірочки нуль п'ять. сто двадцять вісім гривень, зверніть увагу, теж хороша знижка. А шабо п'ять зірочок сто п'ятдесят дві гривні. Хлібний дар класична нуль сім, сто двадцять п'ять гривень в акції, економія п'ятдесят гривень. Лікер Солона Карамель нуль п'ять. Це, здається, Польща. Да, це Польща йде у нас. сто шістдесят три гривні. Зі знижкою буде Маренго Б'янка нуль п'ять, сімдесят сім гривень, акційна ціна. Фраголіно Б'янка, також Росу, усі фраголіно будуть в акції, нуль сімдесят п'ять, лише шістдесят п'ять гривень, також зверніть увагу. шістдесят п'ять гривень. Ой, я купував минулого року, дуже мені сподобалось. Глінтвейн на основі вина, тут цілий літр, сто сімдесят п'ять гривень, дуже смачний.
Зі знижкою туалетний папір «Своя лінія» чотири рулони двошаровий, тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. В акції серветки антибактеріальні шістдесят штук з клапаном двадцять сім гривень. В акції буде блендамед три D White сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят сім гривень акційна ціна. Засіб для миття підлоги, універсальний написано, да? Чи не універсальний? А, тут літр Містер Пропер зі знижкою сто тридцять гривень. Зверніть увагу, господинки, Онікс, ось цей великий гель для прання кольорових речей, чотири кілограми, лише сто тридцять гривень. Засіб гелевий для прання Wash and Free, два сто вагою, вісімдесят шість гривень зі знижкою. Великий Лінор сто п'ятдесят чотири гривні двісті тридцять грамів. дев'ятнадцять штук універсальні капсули для прання Wash and Free. Акційна ціна сто п'ятдесят дві гривні. Wash and Free засіб для миття посуду п'ятсот грамів, двадцять чотири гривні тридцять копійок. Шампунь для чоловіків два в одному Clear Men. Пакування вже триста шістдесят, не чотириста. сто двадцять дев'ять гривень. Можна придбати маленький. Пакування вже не двісті п'ятдесят, а двісті двадцять п'ять грамів Clear. вісімдесят гривень. В акції чоловічий дезодорант Old Spice сто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Великий спрей Old Spice сто п'ятдесят шість. Для пухнастиків Мяу по дев'ять гривень дев'яносто копійок. Та сухий корм Мяу вагою дев'ятсот грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Підгузки для дорослих розмір М сто шістдесят одна гривня. Підгузки для дорослих сто п'ятдесят п'ять гривень розмір М. Натурела, жіноча гігієна сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок зі знижкою. Натурела, акційна ціна тридцять вісім. Я вам хочу побажати економних покупок, нехай все у вас буде гаразд. До наступних відео.